Напередодні освітянського свята Рада ректорів обрала свого керівника. Ним став очільник Черкаського національного університету Олександр Черевко. Як повідомив заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль, Рада ректорів півтора роки існувала без головуючого.
Значить, що у нас з вами стоїть задача? Я думаю, окремо десь протягом 20 хвилин завітає до нас голова адміністрації, але ті реформи, які відбуваються у освіті, вони покликані, по-перше, наблизити якість освітніх послуг до вимог сьогодні громадян.
Наразі новообраний керівник уповноважений представляти освітні інтереси у владних кабінетах. Також ректори обговорили проблеми та здобутки вишів області, відзначили позитиви вступної кампанії, зокрема преференції для переселенців та учасників АТО.
Оскільки ми в більшості знаємо один одного, я не буду говорити там за якісь горизонти, а просто хочу сказати декілька практичних таких думок, можливо, організаційного характеру. Я думаю, що от сьогодні на Фейсбуці опублікували проєкт умов вступу до навчальних закладів 2016-2017 роки. Нам уже треба до цього підключитися і значить, напрацювати і свої пропозиції, тому що ми знаємо, що загалом у вступній кампанії і в кампанії видачі тих же дипломів у нас є претензії до інфоресурсу, і до ЄДБО. І, власне кажучи, якщо говорити за вступну кампанію, то тут і робота наша із школами, тому що з одного боку є демографічні тенденції, з другого боку якість, що стосується таких предметів, як фізика, математика і навіть в багатьох регіонів українська мова. Ну, сьогодні зовсім не така, і ви знаєте, що я можу приклад по нашому інституту фізико-математичному привести, що там, по суті, конкурсна ситуація зійшла до нуля.
У місцевих вишах реалізується низка освітніх проєктів. Втім, спостерігається відтік студентів до європейських університетів. Тож питання реформи освіти, як і раніше, залишається актуальним.